Топ-3 причини, чому мені подобається в Іспанії і який є мінус. Перше, це, звісно, погода і оцей вайб, подивіться, зараз просто класна погода, сьогодні плюс 20. Друге, я повністю поміняла свій графік, розпорядок, я почала правильно харчуватися, я хожу на розминки зранку, хожу по 10 тисяч кроків. Ну, типу, для мене це прям вау, бо тому що я від цього отримую ще більше енергії і взагалі в класному завжди настрої. Третє, атмосфера розслаблена, кайфова, всі в такому, знаєте, ну, такі всі привітні. Тобто після Польщі мені прям, ну, дуже велика різниця, тому що в Польщі я постійно була в тривогі, в досягаторстві, швидше, роби більше. Тут я роблю, <laughs> да, працюю, але також класно відпочиваю. Але є великий мінус, це, звісно, це холодно в квартирах, тому що немає опалення, але ці три плюси перекривають <laughs> цей мінус. Тому так, поділіться в коментарях, чи хотіли би позимувати в такій країні, чи все ж таки вам більше подобається сніг. І буде цікаво, напишіть, будь ласка.